Реальна історія на реальних подіях, як я козу водила до козла, своїми словами. Подарили нам на свадьбу козенятку. Маленьке, біленьке, дівчинка. Ми назвали її Білочка. Все хорошо було. Хазяйство розвивається, росте. Я прийшла з роботи із суток. А вона кричить, бека, мека, мечеться в різні сторони, непонятно, що з козою робиться. Думаю, все, сказилася. Думаю, може, в неї щось болить, непонятно що. Пішла до куми, кажу: "Кума, ти знаєш, у мене щось з козою, може, ти глянеш, не пойму, що з нею. Мечеться, бігає, мекає, кричить, може, їй щось треба, може, в неї гланди болять, може, ну хто його знає, не знаю". Вона каже: "Так ти їй під хвоста заглянь, якщо там красне, значить їй треба до козла, вже время прийшло". Думаю, боже, хай Бог милує. Поперлась я додому, пішла я в сарай до кози, під хвоста, а там красне. Все. Біжу до свекрухи, кажу: "Ма, так і так, надо козла. Коза загуляла". Вона: "Та немає питань. Все, у нас там є бабка, живе вона за селом, за посадкою, до неї всі козов, козлів, козів, ой, коз водять". Кажу: "Все, я пішла козу готовлю, ідемо". Прийшла, коза вже готова. Вона вже така, як їй треба. Вона вже на, знаєте, чуть ли не фату оділа і все, все. Вона стоїть, вона вже не бека, вона вже не мека, вона вже знає, що вона кудись іде. Стоїть. Я ж за цеп взяла її, свекруха прийшла, і ми пішли втрьох. Коза поперед нас біжить, я еле вспіваю за нею ноги перебирати. Вона знала, куди їй йти. У неї там навігатор включений, маршрут построєний. Все, вона по всім дорожкам, вона знала, куди вона йде. Нервно на нюх. Приходимо. Приходимо, стоїть хатка. От якось хатка стоїть, тут сусіди, поле, нема ніде нічого, забора нема, стоять одні ворота. Я ще так глянула, думаю, нафіга ворота, якщо забора нема? Тут можна заходити з різних сторон, як хочеш, нафіга калітка на замку. Прийшли, нема нікого. Сусідки питаємо, на городі там товчеться. Питаємо, а де бабушка? Бо коза ж. Вона каже, та вона в магазин пішла, підождіть. Там колодязь був, ми сіли, як три дурочки. Я, коза і свекруха, сидимо, ждемо. Коза лапочки зложила, копиточка свої, і красавиця. От. Коли бабушка йде? Іде з торбочками, така невеличка, маленька, старенька. Годів 90, мабуть. Здрасте, здрасте, що вам надо? Ну, як що надо? Нам надо козёл. Ось ж невесту привели тут. Вона, хорошо. Іде, сумочки поставила, іде чогось до підвала. Думаю, ну мало ли, може, там компот стоїть у жінки. Стоїть. Вона каже, щас я вам виведу, вам якого? Кажу,